А зараз є така одна річ, нейропсихологами було доведено, що є взагалі відома така річ про ефект Моцарта. Було дуже багато досліджень, коли дітям або старшим, і студентам включали великим групам дослідницьким музику. Включали і Баха, Моцарта або інших композиторів. Під Моцарта чомусь найкраще е, сплять, особливо навіть діти в кувезах, оці що недоношені маленькі діти. Потім Моцарта доведено, що е, рівень ай к'ю рівень, якби підвищується, особливо під складання тестів. І це навіть говорить не про те, який сам твір використовується, а те, що е, він викликає відчуття безтурботності і позбавляє стресу. Від депресії, як бачите, рятувався навіть цар Саул, біблійний цар, який, якому Давид грав на своїй арфі, на цитрі. І взагалі є ще така цікава річ, що сімдесят п'ять хвилин музику в музикою в школі, якби таке було, підвищують рівень розумової здібності дітей. Особливо це впливає на когнітивні функції. На те, що ми з вами говорили, коли нейрони починають між собою співпрацювати, створюючи, створюючи контакти, синтез і нові ідеї. Тому займатися музикою корисно. Як це на мене вплинуло, я вам розповім трошки пізніше, я вже колись тим зазначала. Якщо можете, слухайте класику. Раджу починати з класичних, якихось таких, я вам потім дам ссылки творів. А ці всі відео ви передивитеся в собі обов'язково в презентації. І я думаю, ви подивитеся тепер на класичний світ трошки інакше. І почнете обов'язково відвідувати, коли це трапиться, нарешті ми вийдемо з своїх квартир, концерти класичні і театри. У нас є різна якість музики, але бувають справді дуже-дуже гарні якісні речі, дуже цікаву музику створюють, подають, і тому варто починати просто цим цікавитися. Переходимо до дуже цікавого блоку «Образотворче мистецтво». Це друга моя така стихія, скажімо так, в якій я була народжена. І перш ніж ми до цього перейдемо, знову до вас завдання. Ділимося на групи і розгадуємо наступний друдл. На що це похоже? Схоже. Арістотель сказав, що завдання мистецтва відтворювати не зовнішній бік речей, а їх внутрішній сенс. Мистецькі критики, і я з ними дуже погоджуємося з ним. Взагалі, кілька століть тому ще, якраз період там, Ренесансу, бароко, мистецтво було досить таким декоративним предметом розкоші, особливо для багатих, при дворах. Митці були якраз такими комунікаторами ідей або якісь там напрямків, королів або вельмож дуже багатих. Це було таке вузько, дуже нішове форма мистецтва, і вона належала тільки для привілейованих. Звичайно, бідні не малювали, їм було взагалі це не цікаво. А взагалі художники в часи Ренесансу, ще Мікеланджело, Леонардо, вони були ремісниками. І навіть батько Мікеланджело був дуже засмучений, коли знав, що худож... Мікеланджело хоче стати художником, тому що це вважалося таким, як, як забор побудувати там, чи дві дошки збити докупи. Це не було вищою мірою, як би скажемо, там, творчість якась там, чи трансляція. Це ремісництво. І тому його, навч... його вивчали в ті часи на рівні з іншими видами форми ремісництва. Кілька століть тому мистецтво взагалі було таким... Зміни взагалі відбулися десь на початку ХХ століття, коли з розвитком технологій втратила цінність просте відтворення візуальних об'єктів. Стало важливим переосмислення якесь, дослідження себе, зовнішнього світу, реакція на нього, потім світло, колір, форми і сама сутність мистецтва почали змінюватися, досліджуватися. І від цього народилося ціла купа течій від експресіонізму до супрематизму, такі ми зараз згадаємо. Я вам покажу дуже цікаві малюночки. Може мистецтвом навіть стати хутряна чашка, який, або якийсь великий блискучий заєць. Тобто митець, хороший митець, особливо взагалі в сучасному суспільстві, а воно таке дуже, починаючи з двадцятого століття, взагалі дуже багато змінююче, дуже швидко, швидкоплинне, він завжди є, реагує на свою дійсність і через свій твір викладає якусь ідею, меседж, через призму своїх вражень, почуттів та життєвого досвіду намагається донести глядача те, що його вразило, наприклад. Старі майстри, от, наприклад, класичне мистецтво, Мікеланджело, Боск. Хоча Боск, він дуже такий контроверсійний художник, ще середньовічний. Його картини надзвичайно цікаві, це загадки, які до сих пір не всім вдалося розгадати. І обов'язково я вам просто навіть раджу полистати, подивитися його роботи. Вони дуже багато мають на, на собі фігур. Мистецтвознавці до сих пір так і не знайшли правильного, тобто єдино не дійшли в одній думці до того, як трактувати його роботи. Вони дуже наближені до церкви, переважно тому що тоді мистецтво якраз середньовіччя, воно було при церкві, і воно виражало е, ідеї е, там, християнства чи церкви у зображальному, тому що не всі тоді ще вміли читати, ні писати. Саме через мистецтво можна було донести, що хоче, наприклад, або як треба поводитися, якісь норми, які тоді були потрібні. У нього це дуже, так, знаєте, символічно, через просто величезні конотації, символіку, тому він дуже цікавий навіть для мене, наприклад, для будь-кого.
А інше класичне мистецтво, Рембрандт, Вермеєр, Караваджо, вони зображали свою дійсність. Наприклад, Рембрандта – це переважно люди прості, такі, які вони були. У Вермеєра це жінки, які е, часто свій осінні світлом, або вони читають, ви можете його завжди пізнаєте, читають листа біля вікна, або наливають в, е, що, біля вікна якесь там молоко. Тобто це взагалі Голландія. І що цікаво про Вермеєра, у нього було одинадцять дітей, але він жодного разу їх не зображав. Караваджо взагалі фантастичний художник, він наслідник, тобто якби в час, після Мікеланджело був, на нього рівнявся. Для мене взагалі, як він малює, це світло, тіні, це, ну, це один з найкрасивіших художників Ренесансу. Набагато цікавіше стає, коли ви дивитеся на картину, коли вивчаєте її історію, що було, яка була епоха, що тоді відбувалося, чому так малювали, кого вони зображали, чому, наприклад, в одного старі, в інших худі, в одного приглажені лиця, наприклад, а в Рубенса дуже повні форми, яка була мода на той час. Мистецтво – це фотографія, просто в зображальному такому вигляді. А Давид Мікеланджело стоїть на площі Флоренції біля е, палаццо, хоча оригінал в музеї, тому що його давно би вже знищили. Як сучасне мистецтво? Звичайно, коли ми дивимося на ці красиві картини, вони для нас красиві. Ми навіть особливо часом не мусимо задумуватися, тому що це просто якби зображальна дійсність того часу, того періоду. Як сучасність? Сучасність взагалі почала дико змінюватися на початку двадцятого століття. І, наприклад, я думаю, часто, якщо ви, наприклад, коли-небудь бували в, сучас... в музеях сучасного мистецтва десь за кордоном, там Помпіду чи в Кьольні, чи в Англії, може, в Іспанії, якщо особливо тих, хто любить подорожувати. Або навіть у нас є такий Пінчук арт-центр, де вони дуже люблять, це такий постмодерн показують. У нас, можливо, виникала часто думка, чому це мистецтво не потрібно вміти взагалі малювати, а чому я так не можу? Є навіть одна книжка дуже цікаво написана. Чому я так не можу? Але ж ви не можете, ви не придумали цього, як мінімум. Вам не прийшла така суперкреативна ідея створити це інакше. Є навіть виставки, де біле полотно виставлялося, просто холст. І нічого на ньому нема. І хтось може сказати, та й я так можу. Ну, але ж ти не зробив, зробив. Митцем, особливо зараз, може бути будь-хто. Проте, якщо ставити так питання, то е, все-таки не всі можуть бути митцями. І суть не в тому, що ти виставляєш якийсь об'єкт і називаєш його митцем, якимось там твором мистецтва. В принципі, доля в цьому є, і ми будемо з вами цим займатися навіть. Проте, е, наприклад, картини або сувеніри, які продаються на Андріївському узвозі, Не кожен, не кожен твір можна назвати мистецьким якимось твором. І не кожен художник є художником, тому що якесь копіювання, просто перемальовування, ну, це хобі, це поділки, це те, що може, ну, я вам скажу, критики і митці чи художники, вони не зможуть назвати це мистецтвом, особливо якісь там квіти зроблені і так далі. Е, так, але у двадцять першому столітті, наприклад, немає просто мистецтва, немає сенсу взагалі копіювати. В нашому суспільстві потрібно відтворювати. Воно повинно торкатися і рефле-, ми повинні рефлексувати на те, що відбувається. От, наприклад, велосипедне колесо Марселя Дюшана. Це мистецтво, хоча воно лише колесо, тому що воно виникло на початку двадцятого століття, він першим, він першим перемістив звичайний предмет побутового контексту в художній. В нього було всього лише, там, здається, дванадцять-чотирнадцять об'єктів, як він сказав, і він не, не називав кожен об'єкт мистецьким твором. Він каже, що він дуже ретельно їх підбирав. Але після нього, наприклад, вже виставляти просто праску і табурет вже немає сенсу. Хоча Кунс таке зробив, він виставив пилососи, але теж воно мало свій зміст. Ми до цього дійдемо, я вам розкажу чому. Тобто все сучасне мистецтво, воно взагалі не може існувати без контексту. Все повинно мати значення. Інакше це буде просто лише пуста форма, як часто буває в Пінчук-арт-центрі. Просто накидані якісь там лахмоття. І що? Можливо, є, звичайно, якась там історія, кожен там собі підписує, якусь ідею свою вносить, особливо молоді. Але, як і з будь-яким мистецтвом, потрібно багато-багато вправлятися, особливо багато вчити, вивчати історію мистецтва і культури, і музики, для того, щоб ти вже мав можливість на цьому багажі створити щось своє. Інакше не вийде. Отже, як зрозуміти, взагалі, що хотів сказати автор? Для початку, взагалі, досить приймати, взаємодіяти. Більшість робіт ем, не має чіткого такого трактування і залишає для вас можливість інтерпретації. Тому так класно це розгадувати, це як пазли. Мистецтво, тому що воно відкриває вам вашу уяву. Можна милуватися, обурюватися, критикувати, сказати, фу, мені це зовсім не подобається, що автор хотів цим сказати. Але вже сама ваша реакція – це те, що автор часто і хотів, і вимагає від вас. Перша половина ХХ століття взагалі одне з найскладніших і найцікавіших явищ в історії сучасного мистецтва і світової культури. Було так багато потрясінь, тоді з'явилися війни, багато світові революцій, художні течії шаленої швидкості, як оцей маятник, змінювали одна одну. І от кожна хотіла стати інакшою, кожна хотіла знайти нову форму вираження, заперечити попередню. Ну, словом, це було така, знаєте, як великий ком, який змінювався майже кожного року, причому в різних країнах з'являлися нові, нові, нові течії. Ем, був імпресіонізм, кубізм, експресіонізм, фовізм, взагалі так багато, але мені дуже сподобався такий малюнок, який я знайшла в інтернеті. На жаль, немає ні українською, ні англійською.
Проте, як на, одно, на формі одного, наприклад, картинки реалізму, ви можете побачити, що змінювали, називаючи потім цей об'єкт. В імпресіонізмі зникав чіткий контур, все-таки було розмито, так ніби ви примруженими очима дивитеся, там, або коли це ранкова димка, в цьому був суть імпресіонізму. В фовізмі, навпаки, все було дуже яскраві фарби, яскраві риси, все дуже виражено. Модерн – це від, якби відмова від форми, як основи, все переплетується, додається багато деталей, е, якісь там вплітаються інші елементи, квіти, або декор, чи щось інше. Експресіонізм – це емоція, вона має бути яскрава, чорна, тобто така яскраво виражена, і яка повинна просто з картини вам кричати, про що вона говорить. Це часто дуже яскраві фарби і часто це дуже кольорові, червоні такі фарби. Картинку цю ви потім подивитеся собі так більш детально. Можете потім по кожному з цього назв цих мистецьких течій загуглити собі, пошукати. А ми перейдемо до одного з жанрів, наприклад, почнемо трошечки по певних художниках. Один з моїх улюблених. Я люблю все таке яскраво виражене. І це експресіонізм. Взагалі, мистецтво на той час воно стало реакцією на дегуманізацію суспільства. Тому що людина, особливо з війнами, вона перестала мати якісь значення. Е, почалася епоха глобалізації, великого розвитку. Людина почала втрачати своє «я». З'явилось дуже багато напруги, переживань, емоцій, які виражалися у пластичній формі. З усіх напрямків експресіонізм, експресіонізм найбільше гостро відображав конфлікт художньої саме особи, е, людини з трагічною такою антигуманною дійсністю. Модильяні є фільм з Енді Гарсія «Модильяні». Я вам дуже раджу його подивитися, тому що після цього ви закохаєтеся взагалі в цього художника. Знаючи взагалі історію якогось художника, картина відкривається зовсім по-іншому. Він зображав жінок, особливо він зображав свою ем, таку жінку, з якою він так і не одружився, Жанну. Тут є з очима, наприклад, зображення. Далі він забирав вже очі. Вони були завжди, якщо ви будете бачити, всі жінки з пустими очима. Як втратою людини взагалі свого те, що вона може транслювати, тому що очі – це наше дзеркало, дзеркало душі. Втрата людинної душі і якась така бездушність світу, залишилася лише оболонка пустота. Можете подивитися. Мунк – це німецький експресіонізм. Взагалі, з нього почався, взагалі, можна сказати, експресіонізм. Цей твір називається «Крик». І я думаю, ви не раз його бачили, зустрічали або в мемах, або десь на якихось картинках, можна навіть в Фейсбуці. Ем, я думаю, він вам говорить, як мої червоні стіни, про таку експресію, якісь важкі такі емоції, крик душі. Це теж була війна, а крім того, в нього ще було дуже багато психічних хвороб, які він виражав саме в роботах.
Абстракціонізм. Цікава річ, як стверджує один голландський вчен, вчений нейробіолог Дік Саап, абстрактне мистецтво, на відміну від пейзажу, портрета чи натюрморту, натюрморту, активує не лише окремі ділянки мозку, а стимулює певною мірою увесь мозок. Так, ніби він заставляє наш повністю весь мозок працювати, щоб розгадати, наприклад, ці палочки-малюнки. Ну, взагалі, для що вони означали? В Малевича, в Кандинського, Малевича потім «Чорний квадрат», який ми вже згадували як заперечення, як точку вже закінчення мистецтва, тому що вже далі воно дійшло до такого абсурду, що далі вже ніби нікуди. Але після того рушило з новою силою і в нові напрямки. Експресіонізм, абстракціонізм, навпаки, ховаючись від турбулентного зовнішнього світу, вони шукали порятунок у світі духовному у чистих кольорах і лініях. Вони вважали, що саме кольорами і лініями можна передати внутрішнє духовне звучання, якісь там невиявлені почуття, е- наприклад, е- неминучу катастрофу цього світу вони передавали через просто лінію, круг, квадрат. Після нього виник ще один стиль – кубізм. Кубізм. Вони вирішили зосередитись на самій формі, прагнули виразити свій внутрішній світ, вважаючи єдиним джерелом творчого натхнення, відкидаючи інші, як би сказати, такі зовнішні непотрібні е, матеріали, намагалися передати тривимірний простір, атмосферу, світло через е, багатовимірну перспективу, тобто показати один об'єкт з різних сторін. Найвідоміші – це Брак і Пікассо. Оці дві роботи – це художника Пікассо, про якого ви багато чули, і я не раз ще буду до нього згадувати, і ми будемо повертатися, тому що ця людина ще багато така планова. Він, пам'ятаєте, я вам казала, що він займався, і в нього був рожевий період, тобто це не просто що рожевими кольорами, а такий романтичний період. Голубий, він зображався в голубих ем, так, кольорах, але фігуру, звичайно, це було фігуративне традиційне мистецтво. А потім, чим далі, тим більше він почав занурюватися ем, у саму форму, розуміючи, що все інше просто не має значення. Має значення саме колір, форма і сам предмет. Наприклад, його дуже відома така картина «Герніка». Чому важливо часто знати про історію написання картини або історію самого художника, або епоху, в яку він відбувався? Пікассо – це іспанський художник, який в певний час переїхав працювати до Франції. Але е, це якраз період війни. І саме Першої світової війни. Німці бомбардували, він завжди старався триматися так, знаєте, подальше від політики, ніколи в неї не вникав, не тисяча тридцять сьомий рік, це тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, Друга світова війна. Він старався взагалі не вникати, його часто закликали в різні партії, тому що він був вагома фігура, так як нас зараз там Вакарчук іде в партію чи ще хтось, тому що тебе знають, давай ти щось очолиш. Він від цього відмовлявся, аж доки німці не бомбарданули маленьке село Герніка, де не було взагалі ніяких військових установ чи якихось альянсів. Це були звичайні мирні жителі. Це була така показова акція, створена німецькою і італійськими військами, щоб казати, що буде, якщо будуть з ними, наприклад, проти них виступати. І вони вщент знищили це місто. Це єдине, що розізлило дуже сильно Пікассо, і він вирішив намалювати цю картину, причому це було замовлено для однієї виставки. Він довго не знав, що намалювати, тому що десь кілька років він думав, поки не сталося оце бомбардування, і в нього вона отака з'явилася. І було дуже багато варіантів, більше сорока. Він багато перемальовував, малював, але саме, щоб показати через саму форму, через символічні елементи, весь жах і відчай такої дурної акції, як просто знищення людей. Взагалі, що таке війна, наскільки це все не потрібно, наскільки це е, жахливо взагалі для людства, для суспільства. Отут є, наприклад, мама, яка тримає от з лівої сторони е, дитину свою, яка там плаче. Це військовий, який, наприклад, якого там вбили. Обличчя передають тільки крик. Наприклад, коли ви дивитеся просто на картину, ну що за фігури, якісь незрозумілі обличчя, все поламано, око там, око сям. Але якщо вкласти контекст, що це війна, жорстокість, нелюдськість, тоді все стає на своє місце. Я думаю, вам воно буде, принаймні, так само більш зрозуміле. Ще один вид е, напрямок в мистецтві, один з моїх найулюбленіших, це сюрреалізм. Тому що сюрреалізм – це, по суті, наша якби робота з підсвідомістю. От справа ви бачите роботу Далі. Як Далі, наприклад, є історія про те, як він часто малював, це дуже такий епатажний був художник з великими вусами, ви його точно впізнаєте. І він часто себе змальовував у різних картинах, каже, що навіть оце обличчя, яке там з годинником лежить, це теж є, а взагалі надихнувся він цими годинниками, коли побачив французький сир, який там сплавляється і стікає. Але часто він малював свої е, роботи, надихався чим. Він лягав спати в кріслі, а біля під руку ставив е, кружку з водою. І от коли він задрімував, рука падала в кружку, яка його прокинула, прокидала, тому що за теорією сновидіння, якраз це була епоха Фройда, дуже багато про це говорилося, про підсвідоме, і ми знаємо, що взагалі часто треба ідеї в нас з'являються після того, як мозок їх опрацює саме в підсвідомості, і видає воно в такому стані, коли мозок е, ніби в момент пробудження.
Тому що, якщо ви помітили, часом ви прокидаєтеся, сни пам'ятаєте, потім знов заснули, і ви вже нічого не пам'ятаєте. І щоб він зломити те, що відбувалося в його снах, а в нього такі якісь сни дуже дивакуваті були, якщо ви подивитеся його роботи, він став, він спеціально став, себе вставив в таке положення, коли не може прокинутися і вловити цю ідею. І потім передати це все на полотні. Дуже дивна, дуже контроверсійна, дуже цікава така персона, який, по суті, сам себе створив і переконав весь світ в тому, що він надзвичайний, унікальний і талановитий. Хоча спочатку його і не приймали, але тепер він один з найвідоміших художників за всю історію часу, як і Пікассо. З іншої сторони, теж дуже відомий такий художник Рене Магріт, теж того періоду, це все сюрреалісти. Е, вони відображали взагалі такий свій... Це світ фантазії, тому я страшенно його люблю.